Привіт! Часто в завданнях З Н О треба знайти лексичну чи граматичну помилку. Саме з таким типом тестів я тобі допоможу сьогодні. До речі, перед тим як перейти до самої теми відео, хочу сказати, що я зараз проводжу GIVEAWAY. Там я буду розігрувати безкоштовний доступ до експрес-курсу підготовки до З Н О. Щоб дізнатися всі деталі, дочекайся кінця відео. А тепер переходимо, власне, до найпоширеніших помилок в українській мові. Російською кажуть «согласно информации», а українською «згідно з інформацією». Так само російською «в соответствии с правилами», а українською «відповідно до правил». Ти бачиш, що в обох з цих прикладів є прийменник, який часто пропускають в українській мові. На відміну від російської мови, ми ніколи не кажемо «саме розумний», бо правильно «найрозумніший». А якщо ти хочеш сказати, що якась подія відбувається регулярно, то тобі треба говорити не кожного четверга, наприклад, а щочетверга. Якщо російською кажуть «на протяжении місяця», то українською правильно «протягом місяця». А от на протязі можна хіба що сидіти. Це якщо ти знаходишся в місці, де дуже сильно дме вітер. В українській мові іменники місцевого відмінка мають закінчення ах-ях. Тобто, якщо російською кажуть «разойтись по кабінетам», то українською «розійтися по кабінетах». Коли ти говориш, що в тебе з людиною однакові погляди, треба казати, що вони не співпадають, а збігаються. А якщо ти колись писатимеш про Верховну Раду України, то тобі треба буде казати, що вона ухвалила закон, а не прийняла, як в російській мові. У цьому реченні є аж три важливі моменти. Якщо російською кажуть «есть много желающих принять участие в этом мероприятии», то українською правильно «є багато охочих взяти участь у цьому заході». Тобто, по-перше, не бажаючі, а охочі, по-друге, не прийняти участь, а взяти участь, і по-третє, не міроприємство, а захід. У словосполученнях з числівниками два, три, чотири іменник має закінчення «и-і». Тобто, якщо російською говорять «два сапога» закінчення «а», то українською «два чоботи» закінчення «и». Те ж саме стосується числівника «обидва», а також складних числівників, наприклад, обидва хлопці, сто двадцять чотири клени. Уявімо, що ти хочеш комусь подякувати за допомогу. Якщо російською правильно говорити «спасибо большое», то українською «дякую дуже», не «дякую велике». Справа в тому, що «дякую» – це дієслово, тобто воно відповідає на запитання, що робити. Так само, як ти не говориш «працюю велике», «думаю велике», ти не маєш казати і «дякую велике». Тобто запам'ятай, правильно, дуже дякую. Наступний пункт стосується ступенів порівняння прикметників. Ти не можеш казати «більш новіший», правильно, або «більш новий», або просто «новіший».
Відповідником для російської фрази «в конце концов» є українські «зрештою», «кінець кінцем» та «врешті-решт». І це була остання помилка в сьогоднішньому списку. Напиши в коментарі, чи сподобався тобі такий формат відео, щоб я знала, чи знімати їх в майбутньому. А тепер переходимо до GIVEAWAY, про який я говорила на початку. Я розіграю доступ до одного експрес-курсу підготовки на платформі Знання онлайн. Курс триває два місяці. Щоб взяти участь у конкурсі, потрібно виконати дві умови. По-перше, підписатися на мій канал, а по-друге, в коментарях до цього ролику написати, які відео ти хочеш бачити на моєму каналі в майбутньому. Це можуть бути як теми ЗНО, так і якісь інші загальні. GIVEAWAY триватиме до п'ятнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Переможця я оберу за допомогою сервісу random точка org, і всі детальні умови є в описі відео. На цьому у мене все. Вдалої підготовки і до наступної зустрічі. Бувай!